Всім привіт! Це в мене є ідея трохи познімати прикраси. Я підготувала їх дуже, <laughs> дуже багато, але тут в мене є мій помічник. Я просто не можу ще вирішити, що саме я буду показувати. Це моя пантера, яку ми знайшли в такій маленькій-маленькій, точніше, в великій коробочці сиділи маленькі чотири чи п'ять кошенят. От одна, одну кішечку ми собі взяли, а інших понесли до сімей. От, бачите, вона кусається, але вже не так сильно, як раніше. У мене були руки сильно пошкарябані. Вони зараз в мене трохи, але це вже алергія, це вже не кицька. От така вона у нас звірюка. От. У мене є ідея познімати красиві шкатулочки. Тут я ще намисто підготувала. Ось цей браслетик буду показувати, бо забула його минулого разу показати. Це в мене такий мій новий штатив. Я хочу спробувати на нього, щоб, ну, вище було зручніше показувати. От, бо шкатулочки будуть величенькі. Тільки світло зараз зробимо. І почнемо. Це в мене таке привітання. <laughs> Всім привіт! Так, група підтримки з нами. Так я придумала поставити. Давайте починати дивитися, що у нас за шкатулочки, скарбнички, шкатулочки, бо я ще сама їх не дивилася. Так, ось така у нас з дзеркальцем. Це у нас будуть дві невеличкі, я розміри скажу. Ось таке дзеркальце. І така сама шкатулочка рожева. Така ніжно-ніжно-рожева. Замочок, точніше, ось це така штучка. чотирнадцять на дев'ять з половиною і чотири сантиметри приблизно в неї, е, як це сказати, ширина, але там всередині місця менше, там ось такі тоненькі. Бачите, теоретично можна спробувати виміряти, ну це десь два сантиметри, два з половиною може <clears throat> глибина. От, дзеркальце, я ще хочу сказати, дев'ять з половиною на чотири з половиною. Ну, якщо у вас є якісь дрібнички, от, <laughs> але з косметики сюди нічого не влізе. Ось така рожева. О, я ще собі косметичку <laughs> недавно замовляла, прийшла, може вам покажу. Це та, яка сіла прикраси знімати.
Так, ось така у нас шкатулочка перша. Так, і вартість чотириста гривень. Це вона у нас так запечатана, я щоб нічого не загубити, дівчата, бо потім буду все переривати. Слава Богу, що кицька є, і мені не сумно тут. Ось така поменше, вона по вартості така сама, такий красивий, ніжний бірюзовий колір. От, цю б я поклала би в сумочку, якщо у вас нормального розміру сумочка, дівчата, не, не повторяйте <laughs> чужі помилки, бо я собі замовила ось таку сумочку, туди нічого не влізає. Ну, ем, єдине, єдине, що коли ти не можеш знайти телефон, то це зручно, то що ти знаєш, ну, телефон в ній відчуваєш. От це і на цьому плюси закінчуються. От. Так, це невеликий ліричний відступ. По розмірам тут у нас дев'ять з половиною на дев'ять з половиною, вона квадратна. Так, всередині. А, ще ось ця, бачите, тут я не побачила, що тут ще отак відкривається. Цікаво, цікаво. От. Ну, це прям для дуже маленьких прикрас. От не знаю, як показати на фоні е, своєї руки, що сюди, що сюди може влізти, дівчата? Тільки, <laughs> тільки щось золоте або маленька, хто любить маленьку біжутерію, ну прям щось зовсім-зовсім маленьке, то тільки тоді може бути вона корисна. От, і маленькі сюди ланцюжки. Тут, я так думаю, що можна сюди якісь гвіздочки поставити, ось цю квіточку, але я точно не знаю, на що вона тут така. Просто коли для гвіздочків, то там трохи по-іншому зроблено. Ми це з вами будемо дивитися. Так, тут я коробочки цієї немає. І третя шкатулочка. Вона така прикольна, вона така персикова з таким, ем, як сказати, ну, ви бачите, такою текстурою. От. А вони, в принципі, по кольору схожі, але щось мені ця все одно здається рожева, а ця, <laughs> а ця щось здається, ну, не знаю. Не, не так важливо, який колір, але вона така ідентична за розміром, як і ця. Е, приблизно глибина та сама. А яка в нас, яка у нас різниця? Є якась? Ні, ніякої немає, вони однакові, просто колір різний, і фурнітура, і колір металу фурнітури відрізняються.
Так, це я, щоб самій собі потім не шукати. Щось я сьогодні така ряба-ряба, аж на камері видно. Це бачите, що це все літо така історія. Ну да, пожаліться також трохи надо. <laughs> Тут від цього нікуди не дінешся. Ця, чим прикольні ці, вони отак застібаються, ще й тут два замочка. Два замочка мені більше подобається, чим один. Не знаю чого, але так, мені здається, прикольніше. От, ось ця штучка, вона для гвіздочків, для пусет. І тут ця прям сама така шкатулка для колекціонування пусет. У мене є маленькі смарагди по три міліметри і ці е, рубіни. От. Але тут має бути ціла колекція камінців. Або, може, може англійською так вони виймаються. Ну, в принципі, ідея класна, мені подобається. Так, ця у нас трошечки дорожча. Ця п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут так само для ланцюжків. Всередині вона у нас шістнадцять на десять з половиною. Ну і глибина тут десь так само два з половиною, трохи більше, того що ще тут є місце, може до трьох сантиметрів. Тут плівочка поклеєна, от того таке дзеркальце мутне. От тут каблучечки такі з тоненькими шинками. Ну, в принципі, я щось думала, що <laughs> я швидше це покажу. Такий ніжний колір. Вона як, як косметичка. От це для тих дівчат, які там носять з собою прикраси там кудись чи на роботу, чи кудись. Я, ой, я вже заховала її. Я інколи беру з собою, але просто я стараюсь брати дещо поменше, та й в сумку мою вона не влізе, треба більшу сумочку. А друга, друга вона ідентична, в принципі, не знаю, чи є сенс її показувати, така сама. Ну, ця ідея з цими пусетами, це круто. Просто така для сережок, для різних-різних сережок. Продовжуємо. Так, і остання шпатулка. Ось така. Типу а-ля сумочка. Я не знаю, чого це, навіщо тут ручка, але так, так можна прикольно. Не знаю, можливо, вона декоративна. Така підставочка. Ось таким чином. Ага, да. Таким чином ми її відкриваємо. Ух ти, бачите, яка тут цікава історія. Так, тут у нас що? Тут отака штучка. Так само не знаю, на що вона тут, для чого, що тут має бути під нею. Під нею дуже нічого не положиш, може, щоб щось не цей, ну, не тіліпалось туди-сюди, хоча чого воно має тіліпатися. Все <laughs> для маленьких прикрас у нас таких немає.
От, але в кого є... Ой, тут ще ключик. Золотий ключик є. Ну, ця така сама найвмістиміша, я її бачу у, у колекціонерки, в якої багато всяких там ланцюжків, ну також не дуже великих. Сюди браслетики. Тут у нас приблизно ширина п'ятнадцять і п'ять, менша сім, ну, по сім з половиною наша, е, як сказати, не ячейка, як це українською. Так, тут у нас, а, це так просто закривається, оп. Ну, в цілому це прям такий комодик, я б сказала. Це вже не шкатулка, це комодик. Тут красиво. Дзеркальце тут маленьке досить таке, ну, на відміну від попередніх, то там було більшеньке. Що тут можна поставити? Тут, мені здається, також якісь сережечки, бо тут погано видно, але тут такі, такі як дірочки. Щось сюди таке примостить. Ну, але тут вже ви <laughs> самі вирішите. Ну, ця така сама найексклюзивніша, ще вона якимось чином і має закриватися. Дівчат, вибачте, я не, ну, не хочу її просто <laughs> дюрати. Нехай вже це господарка займається своєю шкатулкою. Так, ну, я думаю, що не важко розібратися. Так, просто плівочку я не хочу обдирати. Тут ще плівочка така. От, і сімнадцять сантиметрів, і висота одинадцять майже сантиметрів, і ширина тринадцять сантиметрів. Ну, от така, такий красивий колір от слонової кості, я не знаю, або просто білий, як його назвати, але вона така прикольна. Дівчата, боже, десять хвилин. Я ж кажу, розмовне відео, треба мені буде хоч одну прикрасу показати. Ця в нас шкатулочка найдорожча, в неї вартість тисяча сто гривень. Коробочка в неї є. Єдине, що немає оригінальної коробочки тільки у цієї. Так, усі йдуть запечатані, але, звісно, ми її голу не відправимо. Щось придумаємо. Так, така вона. Ця мені <laughs> найбільше сподобалась. І ще, в кого є ось такі шкатулки? Як ви вважаєте, які краще? Ось такий шкірзам, кожзам, чи коли з тканини? В мене з тканини, і вона вже трохи потемнішала. Я не знаю, чи, що з нею робити. Ну, я маю на увазі вже від часу, така от грязненька, чи її спробувати випрати, чи що з нею от. А шкірзам, звісно, він, як будь-яка шкіра, може також залишати на собі якісь сліди, я так думаю, тому Щоб ніде там не ручкою не помалювати, ні, нічим так, ну, нічим таким. Ну, це я, я як охайна людина, <laughs> вже одразу думаю про найгірше. Охайна в кавичках, я думаю, всі зрозуміли. Так, ну, в принципі, вже трохи аж в жар, <laughs> в жар кинули мене з, з моїми скарбничками. А я все одно хочу показати трошки прикрас. От, що, що встигну. По-перше, це ось цей браслет, який я ще хотіла минулого відео показати, але він у мене чогось не показався. Він отако красиво запечатаний. Тут є серветочка, хоча я не знаю, чи потрібна вона для родії. Ну, просто отак така йде красива оригінальна упаковочка. Тут сімнадцять і вісім довжина, ось такі красиві гранати. Вони красиво переливаються. О, дівчата, на мої рябі руки на це жалко дивитися. Але браслет реально крутий, дуже красивий. Це я вся така, це не тільки рука. <laughs> Так. Тут прикольний ще замочок, і він зручний. Ось такий. Так, застібається. Фіаніти тут є лише в замочку. Знаєте, що я ще хотіла би виміряти? Наскільки тут е, самих гранатів до, е, до замочку. Ну, так дивиться, якщо... Ой, так, якщо дивитися, тринадцять з половиною сантиметрів, і е, якщо з, е, з гранатами по краям, то п'ятнадцять з половиною. Тут вони невеличкі. Ось такі маркізи, карабаси. У радіюванні. Бачите, він срібло покрите родієм. Дуже красивий. шість тисяч триста гривень вартість. Ось такий красивий небюджетний браслет. Якщо дивитися на браслети подешевше трошечки, це адуляри, але він такий досить незвичного типу, з іризацією білий. Це може бути навіть не адуляр, а селеніт, ну якась інша різновидність, різновидність лунного каміння. Ось так він виглядає. тисяча п'ятдесят гривень його вартість, таким чином вдягається на зап'ястя десь до сімнадцяти сантиметрів. На шістнадцять він мені вільний трошки. От, теоретично носити можна, але Треба було руки тональною основою покрити. Так, і ширина камінця одинадцять, вибачте, трохи вас підбила, одинадцять міліметрів. Ось такий красивий браслетик. От, ну в нього камінці переливаються по-іншому. Не так, як у адуляру. Я думаю, що це інша якась різновидність. Просто я знаю тільки адуляр. Ну, точніше, я знаю, що є інші, але з ним я найкраще знайома. Найглибше, так і сказати. От, це у нас е, браслет з адуляру. І ще один я хотіла вам показати. Трошки прозоріший, це вже більше схоже на адуляр, він трошечки тон, тонший, ось такого плану. Тут уже е, звичніше переливається. От треба було мені її одразу заховати, щоб мені хочеться просто їх порівняти. Ось цей тисяча шістсот п'ятдесят гривень вартість. Бачите, тут вони більш такі прозорі. От хвостики видно з цього, з резиночки. Так. За розміром також до сімнадцяти сантиметрів на зап'ястя. От таким чином буде виглядати. Цей біліший, тут сам блиск відрізняється. Зараз ми спробуємо подивитись ось так. Ось такі камінчики. Ну, сьогодні незвично, тут хвостики можна повідрізати, а можна вони не, не заважають, в принципі, що. От ось цей товщий, ось цей тонший. Адуляр. Так, і хочу показати красивий браслетик з лепідоліту. Він такого прикольного сливового кольору з таким м- зайчиком. Тут діаметр десь сім міліметрів. До речі, шарики, от ось такі кульки, вони зручніше <laughs> вдягаються. Так, покотились і все. І вже на ваші ручки. Красивий колір, так я не можу так. Тисяча гривень вартість. Ось такі вони різні, такі різні. Темний такий, от мені прям він як сливовий. Ще буває такого приблизно такого кольору гранат у нас був. От, але, в принципі, мені здається, що колір камера чітко передає.
Вже мені треба прощатися з вами, але я ще не хочу. Тепер я вже не хочу. Давайте ще подивимось сорок вісім сантиметрів ось таке намисто з гранату. Бачите, тут схожий колір гранату. Тут він чотири міліметри в діаметрі, а він ось такий темненький. Але лепідоліт у нас таким, з таким зайчиком, цей ось такий. І, ну і він дрібненький. До нього є ще браслетик. Ось такий тут срібний замочок, ювелірний трос. Ось так, просто такі досить довгенькі. Браслетик, е, так, браслетик на зап'ястя десь сімнадцять сантиметрів, так само дрібненький, вони, в принципі, однакові. Браслетик, може, трошечки навіть і світліший, трошки-трошки на півтону. Так в камері не видно, але очима я трошки бачу. Браслетик двісті п'ятдесят гривень, намисто сімсот п'ятдесят. На зап'ястя сімнадцять сантиметрів, мені на шістнадцять, ну, в принципі, на шістнадцять можна, він такий легкий, ну, він нікуди не, не втікає, але чогось я оприділила його на сімнадцять. Ось ця кулька, вона ховає той вузлик, який ми бачили на адулярах, вона зі срібла. Ще трошки і, е, ну, подивимося. Ще трошки, ще трошки мене потерпіть, будь ласка. Так, і я ще хочу показати вам содаліт. Содаліт. Дуже красивий, просто у нього такий колір. Так, сорок вісім також на ось такому замочку. Ось такий. Тут, бачите, є ще колечко. Тут колечко, тут. Ну, так їх просто зручніше робити. Такий десь чотири міліметри в діаметрі на ювелірному тросі. В нього колір е, трохи чимось нагадує сапфір. Ну, ми з вами вже знаємо, що це не сапфір, але е, просто такий дуже красивий колір. Він е, на камері трошечки яскравіший. От він якби в житті більш натуральніший, більш, е, ну, трошечки зас-, засвітлений, чи як правильно, чи матовий колір навіть сам. От як мені сказати, щоб його, щоб воно було правдою. Ось такий чокер содаліт. Вартість шістсот гривень. Так, вибачте, це у мене Маріуполь на зв'язку.
А Свята нас дивиться. Я так думаю, вона має дивитись, бо вона завжди сварить мене, каже, чого нема відео, давай нам, ми чекаємо відео. Так що напишіть їй привіт. Вона давно з нами, я пам'ятаю, що хтось навіть про неї питав, бо я про неї розповідала. Так, знаєте, що я хочу ще показати, дівчата? У мене, як завжди, геніальні в кавичках ідеї. Шукаю все, <laughs> все, що шукаю, не знаю, що. Це називається, коли робити нема що, з дурною головою нема нікому покою. От у мене приблизно така історія. Я дивлюсь, просто у нас були намиста з адулярчиками, я ще шукала трохи щось, щоб не такі дорогі, бо в нас прям були дорогі. Поки що нитки, це не остаточний варіант, і ну, ми дивимось, ай, <laughs> комар, ми дивимось з вами е, самі намистинки. Тобто це можна уявити, як би воно було. От, це вже так просто побалакать. Просто вони, бачите, от якщо буси ті в нас адулярові були, вони прям горіли, то тут де-не-де намистинка от світиться. Вони більше такі прозорі, вони навіть більше нагадують або гірський кришталь, або такий мутний топаз. От, в принципі, також живі. Такі красивенькі. От так мені щось хочеться, щось якогось ось такого ніжного. Літо скінчилось, останній день літа сьогодні. Того, напевно, Остапа несе. От так. І знаєте, я ще шукала гранати, бо у нас все гранати е, такі вони бурякові намиста, я маю на увазі. От, але щось мені так, так сказати, ідея така сумнівна. Чого? Того, що в них, ну, в них якість, вони риженькі, такі, аж майже сказати, коричневі. Вони ось такі, бачите, вони всі тріщинюваті. От я не знаю, як дівчата до цього віднесуться. Для мене то я це знаю, що це природа, але ж ми з вами всі любимо красу без із'яну, але так не буває. От, тобто, називається, знайшла інший гранат, але він ось такий. Той все одно найкращий, на жаль, немає варіанту бус, щоб показати для тих, хто, може, вперше на моєму каналі дивиться. От, це гранат гісаніт, якщо я не помиляюся. Він ось такий руденький, але бачите, тут така якість. В принципі, пара ниточок в мене є, але я ще його не оцінювала. Ну, дивіться, от Пару намист я би зробила з нього, не знаю, чи вам сподобається ось такий варіант. Бо може, може ідея так собі. Я сподіваюся, що вам добре видно. І намистинка тут чотири міліметри, мені більше подобається щось крупніше, трошки крупніше, бо вони помітні. Ну, я маю на увазі не два щось міліметри, не три, а от якби чотири-п'ять, а краще шість, вони просто, ну, якось, якось більш помітні. А то чи є там ті два міліметри на вас, чи немає, їх не видно. От. Ну, думаємо. Як дівчата інколи мені відповідають, спасибо, я подумаю. <laughs> От, я також думаю. Знаєте, що я ще сьогодні покажу бурштин і, в принципі, зможу вас відпустити. Так, бурштин вісімсот гривень, сорок вісім, сорок дев'ять десь сантиметрів. Це просто ось такий крупненький на біжутерії. двадцять п'ять хвилин. Боже, дівчата, ви хоч мене там не сваріть. Крупненький. І трошечки є, трошки-трошки дрібніший, але адуляр сам, я ж не сказала, що, ну, тут я, самі намистинки ідеальні, просто що вони не такі яскраві. От, але мені дуже він сподобався, при тому, що він такий спокійний. Так, підозрюю, що можуть якісь <laughs> намиста просто прийти і не світитися. Того я от ще так думала, але тут досить багато намистинок, які світяться. Так, вибачте. І шістсот п'ятдесят ось такі трошечки менші. І з подовжувачем. Їх можна на крупну шийку. Такі шматочки бурштину. Всім дякую за перегляд. Дівчата, не знаю, чи ви додивились чи ні. Але якщо ви раптом <laughs> додивились до кінця, напишіть, будь ласка. Коли я починала робити свої відео, у мене відео були всі по півгодини. І аудиторія, <laughs> яка до мене прийшла, вона прийшла саме на ось такі довгі відео. Притом там не було режиму паузи, і я знімала, ну, от розмовляла, розпечатувала все, знімала, от все у вільному, живому режимі. Ось ця намистинка, бачите, вона трохи як, ну, це така кружка, але просто, що вона глянцева, як лопнута, знаєте. Теоретично її можна прибрати звідси, але вона така є. Всім дякую за увагу. <laughs> Чекаю на ваші повідомлення. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Мені дуже-дуже приємно. Всім гарного вечора. До побачення.